Реально президент зараз дуже близький для того, щоб звільнити Залужного і поставити Сирського. Давай спитаємо, це правда чи ні?
Так, Володимир Олександрович. Його ніби підкручують, от Зеленського ніби підкручують, ніби, знаєш, як підсипають якоїсь мотлоху, чомусь хочеться сказати, тому що його налаштовують в досить агресивний стан, е, аби почати якесь розгойдування. Навіщо це розгойдування потрібно? Перевірка на міцність, це по-перше. А як він ставиться до Залужного? Давай так, як він ставиться до Залужного? Тримає баланс, змінювати ніхто нікого не хоче. Тут навпаки карта зупинки, карта фіксації, карта неможливості вибору і карта утримання балансу. Тобто, як ставиться наш президент до Залужного? Ну, я не можу сказати, що він його там любить чи не любить. Ні.
Мгм.
Кожна людина з цих переймається своєю справою і зацікавлення в виконанні своїх обов'язків. Як ставиться президент? Ну, тут більше я б сказала, що якось він не сильно і втручається на сьогоднішній день в, в роботу Залужного, тому що все ж таки довіра і втримання балансу, вони спілкуються, ну, тобто вони спілкуються, вони не вороги, вони спілкуються і спілкуються, до речі, досить, ну, в рівному, приємному стані.
Мгм. Ну, звичайно, це ж робота, да.
Що при цьому Залужний? А Залужного все задовбало, сильно-сильно. І тут навіть у нього самого ем, з'являються, от я пам'ятаю, це було е, весною, мені показували, що Залужний якось він відходить, відходить від справ, відходить у тінь, і знову мені цей відлюдник малюється прямий. Ну, тобто це не вигнали, це не вижили, це не допомогли піти.
Мгм.
А І мені тоді було незрозуміло, ну що може статися, щоб наш Залужний сказав, все, я задовбався і пішов. І от дуже схоже на це, тому що Залужного задовбали. І тема з президентом, до речі, це не єдина тема, яка в нього вже отут сидить.
Мгм.
Бо від, знаєш, як відгавкуватися я не буду і не хочу, і багато честі пояснювати кожному, що я не верблюд.
Мгм.
Але взагалі оцей весь тиск, він вже його трошки піднадоїв. І що? Не можу я піти, тому що немає, ну як я не можу запропонувати натомість когось, кому б я так довіряв, як собі. Тож я залишаюсь магом у цій справі, але магом таким, знаєш, ну, таємним.
Мгм.
Ну, тобто я скажу, що дуже скоро е, ми перестанемо бачити Залужного на екранах і читати про нього новини, тому що дійсно людину це задовбало, і він буде намагатися робити просто свою справу. Він же ж не артист, не співак, щоб всі на нього дивилися.
Мгм.
В нього досить така цікава, я б сказала, завдача, е, і вона не потребує публічності.
Я прошу поставити лайк. Я нагадую, що я на своєму каналі збираю гроші для хлопців з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», «Сігнум», шістдесят восьма єгерська бригада і всі бригади, які до мене звертаються і просять. Дякую вам за вашу підтримку. Донайте, в описі під відео є посилання на Монобанку. Ти мені скажи, так же можна, знаєш, накрутити будь-кого на пустому місці, зіграти на амбіціях, знаєш, два чоловіки, там хто з них краще, хто гірше. Я питаю, у цих людей, які хочуть все-таки розсварити, в них вдасться це зробити до кінця війни?
Мені показує, що Залужний піде. От ти чуєш мене чи не чуєш? І мені це показує ще з весни. От що він відходить, відходить від справ, відходить з публічності.
Ну, ось, подив-
Чи вдасться розсварити Зеленського з Залужним? От справді розсварити. Не те, що нам розкажуть журналісти, не те, що напише якийсь телеграм-канал, а інші це розшарять по всьому інтернет.
Да.
Давай подивимось, чи вдасться справді розсварити Зеленського і Залужного.
Давай.
Ем, е, Це не про розсварити. Е, Люди розходяться, люди розходяться, шляхи в них розходяться, кожен йде в свою справу. Е, Не буде цієї демонстрації і не надамо ми нашим ворогам, бо це вороги в такий час розхитувати таку тему, е, насолодитися а, оцим розвалом. Тож, е, зараз зачекай. А, Да, іде все ж таки зміна, от іде зміна, і е, Зеленський з Залужним, якось їх шляхи розходяться, розходяться фактично, тобто вони е, перестають ніби пересікатися на е, спільні теми. Ну, але це не сварка, ну це не сварка, це не тому, що там я тебе не люблю, а тому, що мені просто потрібно туди, а тобі потрібно туди.
Окей.
Все, бувай, отак.
Ось що, ось якась на-, наша глядачка написала, чи правда, що, що Залужний подав у відставку? Я не знаю, де ви це прочитали, е, Люмар Фрод, але подивись, чи це правда.
А ну, ну, куди, ну ви що? Чи правда, що Залужний подав у відставку? Ну, він думає про це. Башта і вибір. Ну, вибір і вибір іде саме до цієї теми.
Н-, ну.
Задовбали, от правда, задовбали, не хочу. Я не хочу доводити, що я маю право, я не хочу доводити, що я сильний, я не хочу доводити, що я щирий. Ідіть лісом, все, ну розумієш, тобто тут е, ситуація, ну це якась людська ситуація, тобто це, ем, добре, це емоції. Ні, це не просто емоції. Е, це ем, неможливість робити свою роботу так, як ви від мене вимагаєте, е, натомість мене притісняєте і перекриваєте мені всі шляхи.
Мгм.
Я пішов, пока. Капець.
Помазали.
Ну, слухайте, якщо він зараз ще не подав, ну він вагається саме в цю тему, тому що башта і це руйнування остаточне. І карта переїзду, і карта переходу в інший, е, добре, давай тоді докрутимо. В- Іде Залужний у відставку, і що далі?
Які
А нам, ми, а я, а я, ми, а ти, а всі хто?
які наслідки? Да.
Що нам робити? Як це? Що це за... Фу, так. Якщо Залужний йде у відставку, зупиняються процеси. Е, Є, є у влади е, якийсь претендент на е, цю посаду, е, він молодший від Залужного, в нього...
Мгм.
Він військовий, тому що тут людина, яка, ну, звісно, він військовий, але тут не просто військовий, а людина з бойовим досвідом. Ну, тобто він воїн просто, він не військовий, а він дійсно воїн.
Мгм. Да.
Це людина, а, він не просто воїн, він дуже розумний воїн, який вміє е, контролювати безліч процесів одночасно та впливати на них.
Мгм.
Е, Як Залужний до цього ставиться? Робіть, що хочете, я пішов пока. Слухайте, це жесть. Ем, е, Влада до цього як ставиться? Влада до цього ставиться як до необхідності, тобто теж тут немає жодної емоційної прив'язки. Не бачу я тут кумів, сватів, братів. Ні, це, ну, знаєш, як потрібно е, кимось замінити. Ким? Оцей молодець, розумний, бойові якісь досягнення є, е, амбіції є. От ти підеш е, навчатися, от саме навчатися, тому що все ж таки е, тут е, пажик, е, а пажики – це початок, ну, тобто це якісь звістки, да, тобто на цій посаді людина буде навчатися робити цю роботу, тобто він не ас, він ас, можливо, на полі бою та в стратегічних якихось процесах, а ця посада буде нова для нього.
Молоді. Ну, див почекай, <chuckles> а вчиться, коли вчиться?
Діма, куди ти мене привів? Що це за прямий ефір?
Спитаємо так, н е, для просування Збройних Сил України, як це вплине, якщо це станеться?
Як це вплине на просування Збройних сил України, зміна керівника?
Слухай, ну налагодять все ж таки. А, все ж таки налагодять. Е, Давай будемо відвертими ж не Залужним єдиним, там же ж безліч е, розумних людей, які керують якимись ло- локальними процесами, да? Е, То все ж таки, але Залужний не сам піде, він з когось двох з собою ніби забере, тому що тут буде трі, трійка, е, ну, троє людей е, будуть замінені, тобто три нові людини буде. Е, Перемоги нам не уникнути в будь-якому стані, в будь-якому, хто б не очолював наші Збройні сили, тому що сенс все ж таки не тільки в кер- в к- в керів- в керуванні, да, а сенс в виконанні так само, як і в керуванні. Е, Як це чи краще стане, але потім ще раз змінять.
Мати рідна. Так, поставте лайк цьому відео, тому що це просто якийсь огонь. Ми навіть не думали, що таке можливо, люденьки.
Слухай, в мене сьогодні якийсь день сенсацій. Це в мене сьогодні вже, я не пам'ятаю, який ефір за рахунком, але м, в мене сьогодні такі новини мені показують, що я просто в шоці. Оця це взагалі дикість.
Давай так.
Давай.
Е, ця, ця зміна станеться в грудні?
Чи станеться зміна е, Валерія Залужного в грудні? До кінця року буде зміна керівних якихось посад? Да. Да. Стрімко, стрімко, дуже стрімко все буде відбуватися. І от дивись, я не бачу, що він повністю відходить. Ти розумієш, от я не можу сказати, що все, він пішов, і де колись там був Залужний. Ні, він все одно буде якимось чином долучений е, до важливих процесів. І е, є в мене таке відчуття, що це буде пов'язано саме з направленням, знаєш, тобто стратегія, з- о, стратегія, яка була ним, е, од-, ну, як це, одобрена, да, стратегія, яка була ним прорахована і все інше, все ж таки змінено її не буде. От я не бачу зміни саме стратегії, тактики якогось ведіння, а тут як передаю е, справи, розказую, що куди, кому йти, і збоку стою і так приконтрольовую.
Мгм.
Ну, тобто не поглиблено, а так приконтрольовую і консультую, але не на, е, ну, знаєш, як на, не на державних е, м, правах.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто якось, як консультант, скажімо.
Ти мені Давай спитаємо, це Ллойд Остін приїж-, приїжджав в Київ нещодавно. Це його заслуга? От він добився того, щоб Залужний ушов? Це Америка цього хотіла? Ну, якщо правду пишуть, він, е, дійсно говорив йому там, ні, ми так робити не будемо. Спитай, Америка була зацікавлена, щоб зв-, з-, змінили Залужного на іншого?
Чи, з- е, чи взагалі це... Як Америка ставиться до того, що Залужний звільняється?
Да. Давай.
Звільниться. Давай так, ми ще не підтверджений же ж факт.
Мати рідна.
Як Америка ставиться?
Це, знаєш, е, я не пам'ятаю, скільки часу тому в мене на якомусь ефірі було питання, чому Єрмак такий сумний повернувся з Америки. І мені показали, що він везе якісь такі новини, що з кимось вийде, е, ну, прийдеться е, попрощатися. Е, Чи причетна Америка до того, що сталося? Мені показує, що це ледь не умова Америки була е, прибрати, е, і це не тільки про Залужного, тому що знову мені показують безліч людей. Тобто список, кого треба прибрати, дійсно, він звідтіля і пішов.
Давай тоді спитаємо причина, чому е, вони захотіли прибрати цих людей.
Навіщо вони захотіли прибрати цих людей? Достовірність інформації. Три карти брехні. Слухай, брехня, боротьба, а, розборки, якісь плітки, а, страхи. Навіщо їм прибрати? Контроль. Е, Контроль. Як ти назвав того, хто приїжджав?
Ллойд.
Причетний він, причетний, причетний.
Ллойд Остін.
Да, причетний. І тут, е, диви, приїзд за кордону е, мага зі своїми правилами, з конкретною позицією, і е, з королем Пентаклів з ним складно е, ну, там якось сперечатися. Тож е, це не була пропозиція, це була умова. І цю умову е, в- досить швидко виконали, досить швидко виконали, одразу виконали. І навіщо, і що воно їм дає? Контроль воно їм дає, е, вплив воно їм дає на зміну. І що вони будуть змінювати в нашій, е, в наших Збройних силах? Оновлення, буде якесь оновлення процесів, розумієш? Тобто вони б почнуть, карта Колесо Фортуни, тобто з початку року м, почнуть втілювати якісь нові програми, саме військові, на які е, бажано, аби ніхто не міг вплинути з високопосадовців. Саме тому будуть прибирати людей з керівних посад.
Тобто, щоб ніхто не вп- як, я, щоб це керувала все Америка, чи що?
Тут не зовсім, щоб всім керувала Америка, тут більше як контролювати, е, що відбувається на фронті, відстежувати, бо ті, хто був, ті, хто є зараз, вони не, ну, як знаєш, як неможливо проконтролювати так, як нам би хотілося. А якщо ми не можемо проконтролювати, тоді пока. От коли зможемо проконтролювати, дзвоніть, будемо щось вирішувати. Розумієш? Тобто це якийсь шантаж, е, шанта, шантажні умови.
Господи.
Про що? Що, ш- і що вони натомість нам хочуть надати?
Спеціалістів вони хочуть надати. Е, Тут вкладення коштів на майбутнє планується. Де перемога? Де наша перемога? Що ви нас тут качаєте права? Зараз, зараз, зараз. Що їм це дасть? Дивись, ну от знову, е, що їм це дасть? Ну, це дасть скорішу перемогу, ну, тобто якусь швидку перемогу, бо це дійсно умови, е, які важливі. Ну, тобто це були такі якісь ключові умови. Що дасть? Перемогу, силу, знов карта переможця, задоволення, карта захисту є.
Боже, давай я тобі спитаю, чи ослабне українські збройні, ос- чи ослабнуть Збройні сили України при цій зміні влад, ну, змі, це зміна, керів- зміна, не знаю, це навіть зміна позиції. Тобто, по суті, наче тепер позицію війни визначатиме Америка?
Е, ну, ти, д- ти бачиш, там не зовсім про позиції, там нав- навпаки, ця стратегія залишається, тактика залишається. Тобто змін на фронті е, радикальних е, вони не планують. Ну, знаєш, сказати, що все, тепер оце ви в- звідтіля йдіть туди.
Мгм.
Ні. А це саме про контроль, це саме про ем, відслідковування яке, якесь. Ну, тобто, це, знаєш, вони хочуть контролювати, вони хочуть розуміти, що робиться, куди йдуть гроші, куди йде зброя, де вона використовується, розумієш?
Контроль. Вони хочуть контролювати, да? Вони хочуть знати, що робиться.
Ну, тобто оце все, воно якось, е, ну, взагалі все е, впливає на те, що буде відбуватися. Але перемогу вони нам дійсно обіцяють. І вони її навіть виторговують у нас, знаєш, ну, тобто ми вам допоможемо, якщо, ну, ти зрозумів.
Окей. Ну. Щ- Добре, давай, з чим пов'язана така активізація Америки зараз?
Чим пов'язана така активізація Америки зараз? З... Це капець. Слухай, от я дивилася, щойно в мене тож, теж був ефір.
Ти ламаєш мій вечір, Оля, карти ж, я, це що робиться в цьому світі?
Ти, ти бачиш, що ти наробив? Слухай. Е, от я дивилася Америку, Україну і допомогу я дивилася. І мені показали, що вони не просто нам там перестають допомагати, не дають нам нічого, а вони нас як ніби, знаєш, ем, окремий бюджет для нас формують, от, от, от окрема, е, окрема ланка якась буде, окрема якась гілка, можливо, буде саме е, фінансова, вона буде така тоненька, бідненька і з в- вириванням свого.
Мгм.
І от знову, дивись, е, я питаю про м, Америку і що вони взагалі планують.
Ну, тобто я не бачу, що це якось стане гірше нам. От що, чому я так не можу.
Ні, це зрозуміло. Вони просто це реально вже почалась реальна гра? Тобто Америка включилася в гру цю?
Два роки тому вони включилися в
Ні, вона якось ще, знаєш, грала в подружку, допомагала, а тут все під себе крише, вже що хоче, те робить. Типа, всьо, давайте раз, два, як ми сказали, заканчуємо. Ч- До чого це йде все? Я вже занервничався. Подождіть. Поставте лайк. Дивиться скільки тисяч і поставте лайк, будь ласка, ви що?
До чого?
Сенсаційний ефір.
Це іде, Діма, до того, аби утворити нові правила, нові закони, нові, нову країну. От розумієш, ніби як е, утворити нову країну. Але дивлячись на те, скільки ви нам вже повинні, ми не можемо просто так вам пробачити і так вас комусь віддати. А раптом ви щас переможете і нам почнете дулі за е, паркану показувати. Тож ми будемо контролювати безпосередньо, знаходячись на місці. Тож е, ми повинні бути готовими до того, що е, представники американських сил, сил військових а, будуть перебувати на території України в контексті контролю, в контексті направленості якоїсь. Ти чуєш, що я взагалі кажу?
Боже, це, це що, рабство? Що це робиться, Оля?
А це не про рабство, ні. Ну слухай, ну яке рабство? Ну давай будемо відвертими. Ну, гроші вам дали, дали. Повернути можете? Не можемо. Тож давайте разом заробимо.
О Боже, окей. Добре, давай так тоді.
Тому що тут буде виробництво, розумієш, тут буде виробництво.
Да.
Е, виробництво зброї, тому що, ну, мечі, <coughs> мечові карти. Виробництво зброї. Питаю, на Ук- в Україні, на території України? Ні. Е, наші військові е, будуть е, щось отримувати в різних країнах, і Америка буде на це впливати, і вона буде в цьому зацікавлена. Тобто вони не повністю від нас відвертаються, але таке відчуття, ніби, знаєш, ніби вони е, нас прибирають десь, знаєш, туди закинули, що ми там десь є, е, вони там якось нам допомагають, а взагалі-то е, важливо нам оце. А Україна десь там пішла. Це вони демонструють для свого внутрішнього ринку, назвемо це так, аби американці не е, встали і не сказали, скільки ж ми будемо за наші податки українців ля- рятувати.
Да.
Е, Тому це якось ховається до рівня, ну, я не знаю, таємничі процеси, наскільки це взагалі реально в світовому масштабі.
Давай. Може бути.
Але ж контроль тут буде, ну, тут буде контроль.
Це Дивися, на, на сьо-, це по цих, по цих всьому розкладу. Америка, в-, це все ведеться до перемоги України?
Да.
Да.
До перемоги України. Ти скажи мені, о, їм треба просто терміново закінчити війну?
Ти розумієш, вони не так вважають. Вони вважають, що поки вони щось не е, отримають виконання своїх вимог, вони не можуть закінчити війну.
Що їм треба? Які їхні вимоги?
Слухняність. Слухняність і е, зміна влади. Аби е, можна було проконтролювати. Вони не можуть контролювати те, що у нас відбувається, розумієш? Ми всі дуже е, такі вже е, набули собі значення багато, ну і ми маємо на це право, але вони потребують якоїсь відповідальності, а ми відповідальності нести не можемо.
Мгм. Да.
Чому? Ну, тому що якийсь безлад відбувається, а цей безлад, е, ну, певно, з їх е, менталітетом потрібно довести до якогось е, роз- зрозумілого е, процесу. Ну, тобто, зрозумі... щоб було зрозуміло, тут це, тут це, тут це. А зараз хаос, зараз нема нічого зрозумілого.
Тобто їм треба структура. Вони вони бояться, що вони втратять гроші в нас всі, да?
Оце слово, от ти правильно все сказав, структура. Тобто їм потрібно структурувати розуміння того, а де ж гроші? Ну, тобто ми дали, війна продовжується, люди гинуть, зброї все одно не вистачає і все інше. Де гроші?
Да.
Що ви робите з грошима? І все. Коли їм приносять папірці, вони їх відмітають, кажуть, ні-ні-ні-ні-ні. Тепер тільки повноцінний, е, конкретний контроль над кожним процесом, який буде відбуватися за наші кошти. Все. Ну, тобто це як, е, м, знаєш, схоже, це не про е, рабство, це більше як найм. Оце більше як найм, знаєш? Ну, тобто вони нас на роботу беруть.
І це так буде тепер завжди?
Ну, нам від цього класно, слухай.
Окей, дивись, я не проти. Я дивись, давай так. Чому ж тоді карти зійшлись на Залужному, скажи мені?
Чому ще раз не почула?
Чому ці чому ж тоді все зійшлось на Залужному?
Так не, не один Залужний, спостерігай, слухай.
А.
Ну, тільки початок.
З не Це тільки тобто давай давай під уже під
Я дивилася е, цікаві події з е, зміною е, керівників, е, людей, які очолюють якісь важливі посади. Це не тільки, там, не знаю, Верховна Рада чи Кабінет міністрів. Почнуться яскраво відбуватися в січні. Тобто в січні ми будемо спостерігати за е, постійною якоюсь е, ротацією кадрів наших керівників.
Ну, дивись, давай давай ще закріпимо. Оця зміна зміна верхівки головнокомандування, вона принесе в Україну хаос, скандали, інтриги, розслідування, чи все пройде гладко і тихенько?
У нас вже є хаос, скандали, інтриги, розслідування. Ти е, бачиш вообще, що пишеться, що робиться? Е, давай так.
Ні, ну просто ц щоб щоб не було дестабілізації, ти що, треба так ми Давай, давай, чи вдасться.
Чи, в- чи вдасться стабілізувати цей хаос, інтриги, розслідування, і псошки, розгони, і все інше?
Давай, чи вдасться?
Чи вдасться, е, да, все ж таки, чи досягнуть вони своєї мети? От знову ще когось приберуть, ще хтось. Тобто, знаєш, таке відчуття, ніби прибрали когось, нового поставили, поспостерігали, ні, фігня, нафіг, нового давайте. Ну, тобто ще будуть якісь е, зміни, от будуть кадрові зміни, багато. І все ж таки, чим це закінчиться для нас? Це закінчиться класно. Для нас це шанс, для мене, для тебе, для моїх дітей, для твоїх дітей, для всіх, хто заживе в цій країні. Е, Війну потрібно закінчувати. Як її закінчувати, коли у нас бездонне дно? Ну, тобто воно все йде, йде воно все. Ну, розумієш, тому потрібен контроль. Це я так розумію з розкладу. Я взагалі не вважаю, що хтось щось потрібен. Нам потрібно закінчити війну, а потім будемо розбиратися.
Оці процеси наближають перемогу чи віддаляють?
Наближають. Наближають, слухай, наближають. І знову дивись, е, це, ну, ієрофант, це традиції, це правила. Ну, тобто, е, та, тут на, навпаки боротьба з хаосом. От повна боротьба з хаосом. Ну, а що, ну, ну ти, ти не згодний, що відбувається, ти не знаєш, що на фронті відбувається, чи ти не знаєш, що відбувається в країні в нашій.
Да, да, да.
Ну, хаос, потрібен е, його якось стабілізувати. От, певно, вони за це вирішили взятися.